Дай Боже всім, навіть у часи відключення електроенергії йод існує. Як бачите, ми знову знаходимося в нашій рідній локації Вагабундо. Все це існує завдяки підтримці адвокатського угрупування Моріс Груп. І вже два місяці, як е, унтерменші б'ють ракетами по Україні, українці живуть по графіках відключень, а слово блекаут вже знають навіть малі діти. Але хоча всі розуміють, хто насправді винен у перебоях світ, світлом, є у суспільстві багато претензій і питань саме до наших енергетиків, чому саме відбуваються ці відключення, чого у сусіда світло є, а в мене немає, чому графіки не виконуються, чому Буковель світиться і так далі. І сьогодні ми спробуємо з цим з усім розібратися з е, технічним директором Прикарпаттяобленерго Олегом Сенюком. Вітаю вас, пане Олег.
Олег Сеник.
Зараз ми з вами поговоримо то, що люди будуть вас за, раді вас за горло були вхопити, то от я буду представником цих людей. Отже, найчастіше люди нарікають, у сусіда є світло завжди або частіше і довше, у мене немає, як таке може бути, чого така несправедливість. Несправедливість. Енергетики вже пояснювали, що це залежить від того, до якої лінії можуть бути підключені сусіди, до якої, до енергетичної, з якої живиться критична інфраструктура. Так давайте почнемо <coughs> з того, які об'єкти відносяться до критичної інфраструктури.
Добрий день усім. Ну, щодо об'єктів критичної інфраструктури. Їх перелік має бути, ми його маємо отримати від обласної військової адміністрації, але графіки погодинних вимкнень складалися там і минулого року, і позаминулого року, і ще давніше, коли питання там терміну критичної інфраструктури не було. Там були об'єкти життєзабезпечення міста, і туди входять лікарні, насосні станції водоканалів, туди входять там частково котельні великі, туди входять там інші об'єкти, військові, військові об'єкти, там на бойовому чергуванні ще якісь. Ну, ми такий перелік отримали від обласної військової адміністрації, і там світло є.
Тобто ви керуєтеся їхніми вказівками, які визначають ці об'єкти.
Дивіться, графіки були складені задовго до того, як зараз почали про це дуже багато говорити.
Угу.
І зараз відбувається ну, упорядкування наших графіків, уточнення цих об'єктів.
Уточнення.
Тому там об'єкти критичної інфраструктури – це поняття складне і воно не до кінця визначено навіть там.
Поки що немає повного розуміння з цим переліком. Ми зараз з обласною адміністрацією працюємо над цим переліком критичних об'єктів.
В області сформування черг, які більш-менш однаково подається електроенергія, як я розумію, але існує так звана четверта черга, яку ввели пізніше.
Так.
Це, мабуть, загостренням ситуації, скоріше всього, так?
Так. Графіки були складені з трьох черг. Є там відповідна інструкція по складанню і застосуванню графіків. І там близько сімдесят п'ять відсотків навантаження включено у ці графіки обмежень рівними долями по двадцять п'ять відсотків навантаження. Коли настав час зараз застосовувати ці обмеження, частенько не ставало потужності, яку можна вимикати для того, щоб забезпечити свій ліміт. Тому ми змушені були знайти інших споживачів, яких можна вимикати. В перші три черги, черги увійшло переважно об'єкти, які ми можемо вимикати дистанційно. Там засобами телемеханіки ми можемо вимикати їх.
Угу.
У четвертій черзі це частина тих об'єктів, які були підключені разом з якимись там об'єктами критичної інфраструктури, і їх не можна вимкнути з вузлів живлення. І їх вимикаємо вручну із інших місць, де, де це можливо.
Вручну, так.
І таким чином сформувалася четверта черга, яка вимикається вручну.
Ну, і оце якраз, от четверта черга якраз найбільш хаотично відбувається. А чому неможливо врегулювати більш-менш за графіком це?
Дивіться, вона відбувається за графіком.
За яким принципом ви вирішите, що включити сьогодні вручну, виключити, а що ні?
Дивіться, четверта черга вимикається по тому самому графіку, що і інші черги, тільки години увімкнень і вимкнень у неї інакші. Ми її застосовуємо в період ранкового максимуму і в період вечірнього максимуму. Оскільки спрогнозувати навантаження там, до мегавата точно неможливо, на це впливає там температура повітря, сонце, можливості енергосистеми, котра дозволяє десь колись трошки перебрати чи не добрати. Ну, як не добрати, це є ніби наші проблеми. І ми регулюємо точно входження в ліміт за рахунок цієї черги. Ми когось можемо не вимкнути, якщо така можливість є. Але, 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 але години, які в графіку написано, там, наприклад, з сьомої до дванадцятої, ми її вимикаємо кожного дня.
Який принцип? Угу.
Не кожного дня. Колись на вихідні було, там, в суботу, наприклад, ми не застосовували, ми проходили е, в межах ліміту без застосування цієї черги. В інший час ми не застосовували якусь іншу чергу. Наприклад, вчора ми йшли дещо нижче ліміту і не вимикали споживачі там другої, третьої черги.
Ну, але яким принципом використовується? Чому сьогодні цих можна виключити, а цих от не, не, не виключимо?
По черзі.
Просто по черзі.
По черзі, та абсолютно так.
Ви в якій черзі от ви живете, ваша, ваша, ваша хата?
Я живу коло лікарні.
Ага, то вам, слава Богу, у вас постійно це.
Так. Так, поки що ні. Хоча ми йдемо до того, що будемо вимикати всіх. І будемо вимикати всі інші.
Думаєте, що йде до цього?
Так.
Ситуація так погіршується, вроді би ж.
Дивіться, навіть не тому, навіть не тому, що погіршується ситуація, а тому, що якщо ми зможемо залучити до вимкнень більшу частину споживачів, то загалом для всіх графіки стануть легшими. Якщо ми знайдемо ще якусь потужність, яку можна вимикати, то ми інших будемо вимикати на менший термін.
Угу.
Тому е, ми в будь-якому випадку, там, чи буде покращення, чи не буде покращення, е, ми будемо е, залучати до вимкнень і тих споживачів, котрі досі не, не залучалися. Ну, до речі, вчора е, в пресі, в засобах масової інформації проскочила інформація про те, що е, Київ, е, Київська міська державна адміністрація е, якось там по домовленості з ДТЕК е, київські е, ці електричні мережі е, залучила до графіків вимкнень тих споживачів, котрі живляться тими лініями, що і лікарні.
Угу.
Єдине, що вимикати це силами ДТЕК, ну, неможливо, там щось йде мова про чотириста п'ятдесят чотири будинки, і якщо це робити, то це там десятки людей мають це робити. І домовилися, що ці вимкнення будуть робити управляючі компанії, ЖЕКи чи хто там самостійно. І ми пропонували вже сьогодні на, там, на рівні там, міста, на рівні обласної адміністрації, пропонували такий самий підхід, щоб вимикати будинки управителями самостійно.
Ну, а де є гарантія, що немає блатних, скажімо, у, у, вашу, у вашому списку?
У нашому списку блатних немає, я таких не знаю.
Ну, ті блатні, допустимо, що яких от хтось знайомий, скажімо, з начальством. Мене, він, начальство його не буде, хтось кум, хтось сват. Є від цього гарантія якась? От як от...
Дивіться, ми вимикаємо всі приєднання, які можемо вимикати. Тому якщо там хтось появився, ну якщо там є чийсь кум, то він теж сидить без світла.
Львівенерго днями опублікували графік вимкнення черги на цілий тиждень.
Угу.
У нас кожного дня поновлюється графік, да? Е, немає можливості оприлюднити графік на цілий тиждень у нас?
Дивіться, ми також, напевно, оприлюднимо такий графік. Точність його дотримання залежить від того, ну, почнемо з того, що ліміт споживання потужності на наступну добу ми отримуємо там ввечір напередодні. Тому точно сказати, як буде, неможливо, і Львів так, так само не знає.
Угу.
Але ми бачимо, що там протягом тижня, якщо нічого не стається в енергосистемі, то ліміти приблизно однакові.
Угу.
Тому можна скласти такі графіки, і ми це зараз зробимо.
А отримати ці ліміти з Києва, я так розумію, да? Чи?
Е, Я не знаю. Ми їх отримуємо від диспетчера енергосистеми. Є у нас регіональний диспетчерський центр, і диспетчер цього у Львові.
Це де він знаходиться? Це?
У Львові є, та, є західна енергосистема, це є підрозділ НЕК «Укренерго», і диспетчерська служба там вищого рівня нам доводить угу.
У Львові. Ага, то він зі Львова отримує. Угу. Угу.
ліміти споживання.
От ще ж і бувають, запізнюються там на п'ятнадцять, двадцять, півгодини відключення світла. Чи з чим пов'язано, що це так стається?
Дивіться, там, де відбуває... Почнемо з технології вимкнення. От технологія – це не те, що там так чик-чик-чик-чик, десять тумблерів виключив і чик-чик-чик, десять включив.
Угу.
Такого немає.
Угу.
Навіть там, де ми дистанційно вимикаємо, ця операція має якийсь час, яку, якусь затримку, і вимкнення відбувається там протягом десяти хвилин, наприклад, якщо диспетчер у якійсь там філії має в цій черзі, наприклад, там десять приєднань, то йому там треба десять-п'ятнадцять хвилин, щоб провести ці вимкнення.
Затримку, певно. Угу. Угу.
Він спочатку вимикає наступну чергу, а потім вмикає попередню, тому що треба, щоб вони перек... ну, перекрилися, бо якщо все увімкнути, то ми зразу вилетимо з ліміту.
Ну так.
Значить, спочатку вимикаємо, тоді, тоді вмикаємо попередню. І увімкнення так само потребує часу. Ну, навіть на підстанції там привода мають завестися, і там між включенням одного і другого має пройти якийсь час. І звідси назбирується цих п'ятнадцять, там двадцять хвилин, протягом яких відбувається увімкнення. Це є нормально, це є технологічний процес, і він передбачає якийсь час на виконання такої роботи. Ну і черга, котра четверта, котра вимикається вручну, це є у нас вже кілька бригад е, займаються виключно перемиканням. Вони об'їжджають, ну і щоб не розтягувати увімкнення-вимкнення на невеликий період, ми зробили декілька бригад, котрі по місту мають свої маршрути, проводять вимкнення, увімкнення.
Тобто це пов'язано з фізичним часом, так.
Так, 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 це фізичний час на виконання операції.
першого грудня прозвучав така е, скандальний е, виступ е, мера в ефірі, що він не може знайти з вами з енергетикою спільної мови, і що потрібно там обленерго передавати в державну або комунальну власність, щоб був порядок. А шостого грудня він взагалі сказав, що відключають від світла бідних, а багатих не відключають. Е, отримав, звичайно, купу підтримки, як на мене, це чистий популізм, я думаю, виглядить. Як би ви це прокоментували? Як, чи як можна відрізнити на пульті бідних від багатих?
Я не знаю. У нас всі споживачі є нашими споживачами. Вони всі однаково платять за світло, хто скільки спожив, стільки і платить. І підходів якихось інакших, ніж як рівний, у нас немає. Тому не можу це коментувати.
А що ж мер так сказав? Може він щось знає, а ви щось скриваєте?
Треба спитати мера.
Ми тут вибрали до ефіру якраз найбільш поширені у соцмережі питання і скарги людей. Тому я буду називати буквально від, від них, щоб це все прояснити. Отже, от прошу вас просто коротко на кожен з них відповісти. От мені цікаво, чи у того, хто виключає, чи виключає, то він також це, в себе це вдома робить? Питають. От я вас спитав, чи ви? Ви кажете, живете біля, біля лікарні, зрозуміло, так.
Так, так, я, за, я зараз, у мене зараз не, не пропадає світло, але мої батьки сидять вдома, тесть мій сидить вдома в чергах звичайних і без світла. Я там ношу акумулятор, заряджаю, щоб у них там хоч би якесь там було трошки світла.
А ваш головний бос?
Вимикається з усіма.
Чули люди?
Абсолютно.
Ще таке питають. У нас нема світла, а Буковель світить цілодобово. У Буковелі немає графіку вимкнень, як так може бути?
Буковель включений в ті самі графіки вимкнень і вимикається, хоч продовжує світитися, тому що вони переходять на генератори, у них практично так, так, так.
Тобто вони на своєму сидять тоді. Питання, знову ж таки, чому у нас відключає світло, якщо у нас нема прильотів, нас не бомблять? В порівнянні з центральною Україною, східною.
Я на це, я, я, я на це, я, я на це питання відповідав там уже, напевно, десятки разів. Пробую з чимось так порівняти, як з рівнем води в водосховищі.
Угу.
Вроді на тому березі нічого не було, але якщо води не стає, то і з цього боку водосховища теж води не буде.
Угу. Угу.
Наша енергосистема, вона є одна, єдина, суцільна, і ніяка станція не працює на конкретного споживача.
В загальній. Угу.
Станція працює на енергосистему. І НЕК «Укренерго» балансує всю енергосистему і розподіляє електроенергію по всіх е, областях, по всіх споживачах, таким чином.
Регіонах і так далі.
Тобто фізично нема можливості е, там якось десь дати більше чи менше. Вона працює на всю мережу.
Ще от так само люди е, питають, бо світла у нас немає, стверджують, тому що бурштин продає електроенергію.
Я не знаю за бурштин. Бурштин станція, вона не має права. Я, да, да, давай, давайте.
Я, наскільки знаю, бурштин взагалі не працював на внутрішній ринок, тільки на зовнішній. Може, я помиляюся, не знаю.
І це також неправда. Ну, ми, ну, от останніх там років е, ну, двадцять п'ять, які я працюю, бурштин працював, і ми споживали електроенергію від бурштина.
Також неправда. Угу. Так само і зараз продовжує.
І зараз продовжує, так. Там був острів, ну, ми зараз працюємо в енергосистемі там, е, Паралельно з енергосистемою Європи, але ну, там, я чую щодня на селекторах, у нас нульові сальдоперетоки, тобто перетоків між енергосистемами немає, кожен працює сам на себе.
Mm. Так, дослівно цитую. За законом е, аварійні вимкнення можуть бути не більше чотирьох годин на добу. Все інше – це знущання над народом. Це цитата з...
Я не, я, дивіться, я не знаю такого закону, де би було написано, що аварійні вимкнення мали би бути не більше, ніж чотири години.
Ага.
Тобто, ну і коментувати тому це не можу.
Знов пишу таке. У Києві, Харкові, Запоріжжі не виключають світло, нас виключають. Або ж пишуть, що там виникають електрику менше, ніж у нас. Приклад. Ніякої області такого нема. Київ і область п'ять годин є, чотири нема. В Миколаєві чотири є, дві нема. В Харкові на три години на добу виключають. А в нас лише міняють туди-сюди, частіше нема, ніж є. Це все я даю з соціальних сітей.
Зрозуміло. Дивіться, я не можу, я не знаю, як відбувається в інших областях.
Ага.
До речі, коли я читаю коментарі там в інших областях, коментарі такі самі, як і в нас, і про дотримання графіків, і про те, що більше нема, ніж є. Але ну, це я не знаю. Щодо того, які у нас графіки, ми маємо ліміт, ми маємо споживання, маємо скільки зняти і скільки для цього треба вимкнути, щоб вписатися в ліміт, стільки ми знімаємо, тому що ми маємо виконувати команди енергосистеми.
Тобто, в принципі, це настільки все вже автоматизовано, технологічно, що вмішатися туди якимось чином своїми інтересами, це мало можливості, мається на увазі.
Мається на увазі пролобіювати, щоб більший ліміт на область приніс.
Так, ну, щось таке, типу.
Я про таке не чув, не знаю, думаю, що це неможливо.
Да.
Ну, це прозоро розподіляється, десь на, яко, десь на якомусь рівні е, оприлюднюється, тому...
Ну, от, власне, я питаю про прозорість, так. Да. Ну, я мусив ці питання задавати, тому що люди і, і задають так.
Будь ласка.
Е, ще така штука. Дивіться, наскільки, на вашу думку, громада області, бізнес, звичайні люди відкликнулися на заклики максимально економити електроенергію? Чи дали ці заклики якісь результати? Чи є якась тенденція?
Е, дивіться, е, я дуже складно розуміти, сказати так, то треба сказати на скільки відсотків.
Чи реагують?
Я не можу цього сказати, тому що в такому хаосі перемикань провести якусь аналітику, наскільки в нас збільшилося, зменшилося споживання в побуті, дуже складно.
Угу. Угу.
Але по підприємствах можу сказати, що так, особливо великі підприємства, з якими була там проведена робота, до яких спочатку у нас застосовувалися графіки обмеження потужності і споживання електроенергії, вони наскільки могли, там спочатку була наше звернення до них переходити в ніч, коли денний і нічний ліміт були однакові, ми тоді заохочували підприємство переходити в ніч.
Угу.
Багато хто послухався, перейшов, потім ліміти помінялися, знову стали е, нічні нижчими. Але я дивлюся, там у нас є ряд підприємств, ну, із там, тридцять найбільших підприємств, які, споживання яких ми моніторимо, вони всі істотно зменшили споживання з початку обстрілів і обмежень.
Скільки прийдеться от, нам жити з вимкнення електрики? Можете якось спрогнозувати? Ну, перше, якщо стан енергосистеми, скажімо, залишиться в теперішньому стані. Другий, значить, сценарій, якщо рашисти продовжать обстріли енергетичної інфраструктури.
Дивіться, якщо все лишиться так, як є, то такий стан, мені здається, буде тривати до кінця опалювального періоду, до, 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 до весни, до потепління.
Угу. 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 Так що не буде погіршення.
Якщо щось... Ну, буде, ну, я так думаю, що якщо не, я не знаю там відносно того, там, що може поремонтують, що довключать по генерації, але якщо буде все так, як є, то із зниженням температури ситуація буде дещо погіршуватися, споживання буде рости, значить треба, треба буде застосовувати сильніші обмеження.
Угу. Угу, угу. Угу.
То, ну, от такий режим, ну, а як щось прилетить, то залежить, що прилетить, що, що, що П П О спрацює, ну і що, і куди, і що залишиться, і тоді вже.
Ну, да, і куди? І куди, так. Зараз в якому стані знаходиться от, відновлення електромереж? Наскільки воно довго буде йти, якщо допустити, що обстріли сьогодні закінчаться, більше їх не буде?
Ну, дивіться, тут я можу лише по коментарям НЕК «Укренерго», які я десь читав в пресі, їх можна, напевно, почитати, і вони там давали прогнози там рік, півтора на те, щоб відновити.
Угу.
Я не знаю розмірів руйнувань, що зруйновано і де, тому там своїх власних прогнозів давати не можу.
Ще така, от, чи є варіант такий, що деякі регіони більш захищені від блекауту? Що я маю на увазі? Наприклад, Прикарпаття, тобто ми ближче до західного кордону. І в разі імпорту електрики з Європи ми будемо більш у вигідному становищі. Чи це не так?
Ну, напевно, так. Дивіться, у нас блекаут формально відбувався цього року уже двічі. Перший раз, я не пам'ятаю там по датах, відбулося там розділення енергосистеми на дві частини. Одна працювала якось там в одному режимі, а друга, котра була з'єднана з Європою, продовжувала працювати з Європою. І другий раз, коли відбувся блекаут, от то останнє вимкнення, коли було, знову ж таки дуже багато погасло, а у нас за рахунок зв'язку з Європою залишилося світло.
Угу.
Тому так, хто ближче по мережам, і якщо ці мережі не будуть пошкоджуватися, то, то так ми в якійсь трошки вигіднішій ситуації.
Чи реальний блекаут е, повний в країні і, на, скажімо, там, на тиждень і більше?
Знову ж таки, я можу лише по тому, що я читав з інформації, яку надавало Укренерго, і десь воно було, ну, напевно, так. Знову ж таки, залежить від прильотів, від там, величини руйнувань.
У нас дуже коротке сьогодні інтерв'ю, тому що, в принципі, воно сухе і стосується тільки от питань, які цікавлять людей, звичайно. Думаю, зараз буде таке останнє питання. Ваші поради і побажання людям, як ми мали би пережити цю зиму?
Порад, ну, буквально так декілька. Перше – економити. Економити електроенергію. Навіть ті, кого не вимикають, треба економити електроенергію. Це дозволить зробити легший графік для тих, хто, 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 хто є в графіках. Ну і друге, запасатися якимись такими речами, якщо є можливість.
Генератор там.
Генератори, акумулятори, інвертори, якісь газові плитки, де, де, де тільки електричне опалення. І таких рекомендацій в інтернеті є, напевно, від спеціалістів можна їх почути краще.
Або їхати в село тим, кому є їхати в село, де можна дровами.
Це, це, це ідеальний, напевно, випадок. Село в такій ситуації буде мати більше шансів. Так.
Найзахищеніше. У вас що вдома? Стоїть вже генератор про запас чи щось з цих?
Генератор вдома поставити, ну, в квартирі на, на, на поверсі.
Ну, не, не генератор, допустим, конвектор, інвектор теж.
Ще не маю, зараз працюю над тим, щоб укомплектувати себе.
Плануєте?
Так.
Як думаєте, зима буде тяжка?
Ну, не легше, ніж зараз. Напевно, що буде, ну, буде, напевно, важко нам. Навіть зараз при нульових температурах це є одне, а якщо такі вимкнення будуть при температурах так, мінус десять-п'ятнадцять, це буде гірше, так.
Надія... Ну, да. Надія є? Взагалі.
Надія завжди є, так, обов'язково.
Я вам дуже дякую. Це був технічний директор Обленерго Олег
Сеник.
Сеник. До наступного йоду, будьте здорові, щасливо. І живіть зі світлом.